Із водою, світлом, але без газу. У столичному будинку на вулиці Гарматній, куди минулого тижня влучив шахед, залатали вікна і провели низку перевірок. Там знову відновили подачу води і незабаром мають почати ремонтувати дах. На місці події працює наш кореспондент Олександр Романюк. Сашо, чи вдалося тобі поспілкуватися із мешканцями і що вони тобі розповіли?
Вітаю, Алло. Ну, якщо побачите, за моєю спиною лише силует будинку. Звісно, вночі складно розгледіти взагалі те жахіття, яке можна побачити при денному світлі. При денному світлі ми тут також були. І, власне, перше, що кидається в очі, це оця жахлива дірка у стіні, куди фактично відбулося пряме влучання шахеду і де, на жаль, загинула дванадцятирічна дівчина. Її мама досі перебуває у лікарні у важкому стані. І весь під'їзд, куди влучив шахед, він зараз відселений, фактично людей там немає. При цьому по усьому будинку ми бачили включене світло зараз, тобто люди живуть, бо за ці останні дні тут деякі роботи все ж таки зробили. Прибрали навколо, також відновили водопостачання, перевірили вентиляційні канали, там є світло і, в принципі, жити можна. Єдина проблема – це те, що немає станом на зараз газу, тому що ударна хвиля була досить потужна і необхідно треба буде перевірити всі труби для того, щоб не було жодних пошкоджень і не виходив газ. Наскільки це затягнеться, місцеві не знають. Також нам вдалося зайти до того під'їзду, який постраждав найбільше. І більше того, ми зустріли там одну із героїнь, яку ми показували у своїх сюжетах і на включеннях. Це пані Ілона. В прямому ефірі Т С Н вона фактично знайшла свого кота, який півтори доби сидів там сам під ванною, якого вона приїхала спеціально шукати. Жінка каже, дійсно, у неї дуже гнітюче враження, коли вона сюди приїжджає. Держава надала їй місце у гуртожитку. Зараз вона разом із друзями, рідними частково перевозить речі, але при тому частину речей, зізналася, у неї вкрали. Хто це зробив, вона не знає, але ну, такий, бачите, людський фактор. Люди не завжди бувають чесними навіть у таких от критичних умовах. Також з приводу самої квартири, навіть двері вона робила самотужки власними силами разом із рідними, тому що їх ніхто не поставив, а частина майна все ж таки у квартирі була. Більшість цінного вона вже вивезла, каже, то це не найголовніше. Трошки розповіла про те, чи можна жити у цій квартирі, і, зокрема, ще й трошки сказала нам, що нині відбувається з її котом Васею, про якого ми показували сюжет Т С Н. Прошу пряму мову. Там відновили?
В інших частинах будинку ситуація м, більш-менш можна проживати. Наш під'їзд аварійний, тому у нас е, непригід... ну, непригодний до життя, на жаль.
Угу. Кіт як ваш?
Кіт, ну, нормально, нормально знайшовся, вижив. Півтори суток е, сидів же ж під ванною і ось е, попав теж на телебачення.
Хочу сказати, що така ситуація, як і з цим будинком на вулиці Гарматній у Києві, не поодинока. І з початку повномасштабного вторгнення у цьому Солом'янському районі, за інформацією місцевої влади, двадцять п'ять відсотків будинків були пошкоджені російськими ракетами, шахедами або уламками. І взагалі по місту близько півсотні будинків, вони відселені і вони потребують кардинальних ремонтів. Моя колега, журналістка Ірина Кондрачук, досліджувала цю тему і, зокрема, дізнавалася у влади, що вони планують із ними робити і, власне, як живуть люди, які вимушено на кілька місяців опинилися без власного житла і зараз мусять поневірятися у інших місцях. Прошу сюжет.
Що не будинок, то забиті вікна. Життя, яке вирувало у більшості цих квартир, тепер на невизначеній паузі.
Будинок будуть відновлювати, термінів не назвали, сказали, що це буде не швидко.
То скільки часу і на що чекати, якщо за висновком інструментальної експертизи вашому будинку діагностували капітальний ремонт?
Додому так хочеться, що я вам не можу передати.
Ця багатоповерхівка, як і сусідні, пережила чимало атак упродовж лише цього літа.
Переживаємо їх постійно, бо шахеди летять.
Але на світанку тридцять першого липня у будинок прилетіло вороже залізяччя, пробило дах і зруйнувало кілька поверхів. У своїх квартирах загинули шестеро людей.
Нам дзвонять і кажуть, а куди ви їдете, у вас більше нема будинку, типу, ви можете вже не їхати.
Анна із мамою саме поверталися із відрядження. Їхня квартира вціліла, але уся у тріщинах. Сусідні вигоріли вщент.
Бо прямо епіцентр прийшовся на середину будинку, і тобто оці квартири всі чотири, от вони там зруйновані повністю.
Будинок поки що законсервований, а от сусідні подекуди без вікон і з дірками у дахах. Але в них живуть люди.
Вже почався сезон дощів, і мешканці п'ятого поверху мають проблеми. Уже, вже заливає.
Заклеєні плівкою розетки і постійно вологі шпалери. Так виглядають стіни у квартири Людмили, яка мешкає на горішньому поверсі.
Ще пару дощів – і електрики не буде.
Якщо буде продовжуватися дощ, воно дійде до першого поверху. Нам нема коли чекати.
Їхні ж сусіди із будинку навпроти свій дах латають самотужки рекламними банерами.
Наче обіцяють до тридцятого, до тридцятого грудня нам відновити дах. Відновлять чи ні, ми не знаємо. Опалення теж. ЖЕК сказав, що поки не буде даху, опалення в нас не буде. Якщо не буде опалення, нашому будинку буде гайка.
Вже в мережі на сторінці голови Солом'янської Р Д А у Фейсбуці знаходимо таблицю із адресами усіх постраждалих будинків району. Тут зазначено, дахи обох п'ятиповерхівок за планом відремонтують вже цієї осені.
Загалом було таких проблемних сто дахів.
п'ятдесят ми вже зробили і п'ятдесят плануємо зробити до першого грудня.
Процедура відновлення багатоповерхівок, пояснює голова району, це довга бюрократія, яку під час заміни дахів і вікон тут намагаються оминути завдяки резервному фонду міста та допомозі благодійників. В інакшому випадку лише на оформлення документації зазвичай потрібні місяці, особливо якщо йдеться про відбудову. Раніше обов'язковою була послідовність дій. Спершу місто організовувало технічне обстеження будинку, аби зрозуміти, що саме із пошкодженими конструкціями, які з них можливо залишити, а які ні. Опісля замовляли проєктну документацію на відновлення будинку. Це ще кілька місяців. І лише згодом проводили тендер, де й обирали підрядника. Але в серпні урядники алгоритм дещо спростили.
У органу місцевого самоврядування з'явився той інструмент, який запаралелює підготовчі процеси, які передують саме будівельним роботам.
Тобто тепер усі ці кроки можна робити одночасно, щоб бюрократію зменшити, а початок відбудови пришвидшити. Але йдеться виключно про гуртожитки і багатоквартирні будинки, наголошує юрист.
Загалом ця постанова, вона швидше для того, щоб державний апарат, щоб безпосередньо там чиновники, місцева влада і так далі, трошечки швидше все це робили, ось, і трошечки швидше виконували, власне кажучи, ті ж норми, які самі для себе і пишуть.
Середня вартість відновлення однієї багатоповерхівки – сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів гривень, порахували у профільному міністерстві. Всього таких по Україні щонайменше дві тисячі двісті. З них, за даними ка ем ве а, сімдесят шість у Києві і вісім вже відбудовують. Що і за їхній будинок на Відрадному візьмуться якнайшвидше, мріє і Анна з сусідами.
Ми однозначно будемо сюди повертатися, бо ну, це мій дім.
Зараз стадія виготовлення проектної документації, яка дозволить побачити масштаби залучення коштів для відновлення будинку. Початок наступного року, по прогнозам Житлоінвестбуд У К Б, будуть починатись відновлені роботи.
Як буде точно, зважаючи на ймовірні атаки, у Солом'янській ер де а не знають, але планують до опалювального сезону всі будинки в районі, окрім під'їздів, на яких чекає капітальний ремонт, підключити до опалення. Ірина Кондрачук, Володимир Остапенко, Андрій Марченко, Анатолій Короб та Наталія Стельмах. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».